Так сьогодні виглядає відремонтоване приміщення сервісного центру Пенсійного фонду в місті Тростянець. Під час окупації міста росіяни зруйнували цю будівлю, постраждали також обладнання, меблі і все, що було всередині. На сьогодні робота сервісного центру повністю відновлена.
Ворог наробив тут багато лиха, багато те, що вони не змогли вкрасти чи не розуміли, як цим користуватись, вони просто знищили, розстріляли. Я дякую працівникам Тростянецького пенсійного фонду, Тетяні Володимирівні за позицію, за швидку і ефективну роботу. І завдяки підтримки самого пенсійного фонду з Києва ми змогли відновити і будівлю, і техніку, і приміщення, і комфортні умови для надання послуг людям.
Спеціалісти сервісного центру обслуговують до сімдесяти відвідувачів на день і надають більше шістдесяти видів послуг. Центр адаптований для людей із інвалідністю. У приміщенні обладнане робоче місце клієнта із доступом до мережі інтернет, облаштований дитячий куточок. Новини С Т С.